Нині «Чайка» – це спальні корпуси, простора їдальня, ігрові майданчики та чимала територія для цікавого та корисного відпочинку дітвори. Таборяни дозвіллю радіють. Переконані, цього літа їм вдасться не лише чудово відпочити і оздоровитись, але й знайти нових друзів.
Ми всі подружились загоном.
Настя у нас новенька, вот, а ми з Лерою вместе приїхали.
Ця трійка дівчат мешкають усі разом у 10-й кімнаті. До табору завітали вперше. Сподобалось усе, а тому, кажуть подруги, наступного року обов'язково сюди повернуться. Оксана Ніканович у таборі працює вихователем. Під її опікою наймолодші – 7 та 8 років. Уже вдруге до «Чайки» бере з собою і доньку Тетяну.
Другий рік ми вже відпочиваємо в цьому таборі. Я вже багато тут працюю як вихователь в цьому таборі. Подобається працювати з дітками.
Чотирирічній Тані навіть випала нагода побути у ролі талісману. Дівчинка з обов'язками впоралась на відмінно.
Я маленька, мене не видно, зачекайте одну хвилинку. Бажаємо всім приємному і вдалому відпочинку.
На відкриття оздоровчого сезону до табору завітали представники міської влади. Як годиться, в гості приїхали не з порожніми руками. Від депутатського корпусу малечі дістались два новеньких басейни, спортивний інвентар та книги. А від управління освіти та спонсорів – три тенісних столи. Усе для яскравих спогадів, фізичного розвитку та активного дозвілля таборян.
З міського бюджету на підготовку оздоровчого комплексу «Чайка» було виділено більше 300 тисяч гривень. Таким чином ми змогли створити всі необхідні умови для того, щоб діти могли відпочивати, отримувати задоволення від сонця, свіжого повітря, від спілкування із своїми друзями, однолітками.
Ще 500 тисяч гривень пішло з міського кошторису на оздоровлення малечі. Це дасть змогу організувати відпочинок також і для 200 дітей-пільговиків.
Як веселки кольори, нерозлучні ми завжди.
Директор табору Володимир Григоришин наголошує, задоволення та яскраві враження малечі від цікавого відпочинку коштували чималих зусиль.
Ми провели поточні ремонти, поміняли вікна в корпусах, відремонтували сантехнічні засоби існування табору. І по мірі можливості старалися підготувати його якнайкраще.
Впродовж літа в позаміському оздоровчому таборі побувають три зміни по більш ніж 200 дітей кожна.
В цьому таборі сьогодні і дітки, вже і батьки сюди просять, щоб дітки поїхали, тому що це, по-перше, і недалеко від міста Хмельницького, і якість відпочинку, і практично найнижча ціна путівок. Тому я запрошую хмельничан, наша є можливість набрати дітей на третій заїзд. Прошу батьків, хто має бажання оздоровити дітей і не за великі ціни путівки, звертатись до управління освіти.